Зрозуміло.
Ну, ваш банк, він зараз, Національний кредит, в якому ви керуючий, він у Херсоні досить динамічно розвивається. Приміром цьому може слугувати і той семінар, який ви згадували, що був проведений на базі вашого відділення для всіх інших відділень, що в Україні були. Але все ж таки запитання таке. До цього у приміщенні вашому, да, був Західінкомбанк, де ви були керуючим. Все ж таки, чому ви змінили місце роботи? І чому обрали зараз новий бренд?
Я до кінця старався втримати прапор Західінкомбанку. До кінця старався, щоб той прапор не був перепачканий, да, там, не валявся у багнюці. Зміг у дію тимчасової адміністрації, фактично в кризу, да, який був банк, зміг назалучати грошей, десь там було біля 2,5 мільйонів гривень. Залучив нових грошей по друзях, по товаришах, по клієнтах, вони позносили, да? Зміг зробити так, щоб запрацювали всі відділення в Херсоні Західінкомбанку. Працювали всі банкомати, запрацювали. Запрацювали в повному об'ємі, нормально все запрацювало. Але, на жаль, приїхали люди із керівництва Західінкомбанку. Засновник Західінкомбанку Гаврилишин Василь Богданович, він потрапив до камери, його посадили у Лук'янівське СІЗО. Він там просидів 28 місяців, він звідти вийшов, він не отримав ніякого сроку і він нічого не платив. Але за цей час у банку відбулися зміни, значить, змінилися власники різними там судами, там, різними там операціями, без грошей. Від цих власників приїхала людина в Херсон і каже мені дослівно, це мені не стидно казати, я приїхав перевірити касу і вивести надлишки. Тобто в інших регіонах Західінкомбанк не працював нормально. І там люди, вони готові були платити з половини, да, віддайте мені хоч половину мого вкладу, тільки віддайте. Якщо береш в Херсоні 2 мільйони 400 тисяч гривень, перевозиш у Кіровоград і там видаєш вклади по такому принципу, то ти можеш отримати 1 200 000 гривень. За один день, да.
Прибутку з тих грошей.
А херсонці, які вложили гроші вже навіть в дію тимчасової адміністрації, вони ці гроші втратили. Я цього допустити вже не міг. Просто не міг. Я за 2 дні гроші пороздавав тим людям, які їх зносили. Ті люди, що приїхали за грошима, залишилися без грошей, вони не змогли цього зробити.
І
Ну, звичайно, в банку ви вже залишитись у цьому не могли.
да, я вже не міг працювати з цього банку. Було зроблено 3 перевірки аудитом цього ж банку.
Ну, зрозуміло.
Податково перевірила з їхньої ж подачі і перевірила Нацбанк. Жодної питання до мене не виникло. Мені віддали трудову книжку, я пішов працювати в інший банк. Прийшли люди з того банку, які з мною працювали довго. Дуже багато є людей, які розуміють ситуацію, і коли запустив національний кредит, до мене пішли на обслуговування, понесли вклади, почали працювати, і вже через 2 місяці я вийшов на прибуток, і вже прибутковий, 8 місяців я вже прибутковий. Я дуже вдячний їм, що і вони оцінили мої якісь такі старання, да, нормальні такі якісь наміри, що вони вірять, це дійсно було так, що я не взяв по жодному кредиту, не взяв жодної взятки за всю роботу Західнокомбанку. На сьогодні вже баланс Херсонський Західнокомбанку скоротився у 10 разів. Тобто від того, що було тоді, це було десь 210 мільйонів, зараз залишилося в 10 разів вже менше. 90% вкладів вже видано. Осталось 10%. І ці кредити, які там ще є в Західнокомбанку, не закриті, да? Вони все рівно працюють, приносять прибуток для філії, зарплату отримують працівники філії, отримують відсотки вкладники, зараз отримують відсотки Західнокомбанку. Я так от, якщо в цілому, то задоволений. Нічого не зробив поганого Західнокомбанку. І з досвідом Західнокомбанку вже працюю в банку «Національний кредит».
Зрозуміло. У нас час програми добігає кінцю, але все ж таки по коротенькому запитанню від Євгена та Ірини, я думаю, невеличкому.
Скажіть, будь ласка, а от свої гроші ви ще кудись вкладете чи тільки в сферу банку?
Все рівно має бути якісь 2-3 моменти, на яких можна поїсти, да? Покормитися. У мене ще є бізнес, я здаю в оренду нерухомість. І з того отримую гроші для існування, для їжі, на бензин, на маршрутку.
Ну, зрозуміло. На бензин для маршрутки. А це ще один бізнес. Ну і хто у нас ще?
Дякую вам.
Ірина? Буде запитання?
А ціль ваша, от ваша мрія на даний момент, ціль життя.
Сама стандартна ціль, сама звичайна. Бажаю стабільності, стабільних так, доходів, які б мені давали можливість їздити кожні 3 місяці за кордон, взнавати щось нове. Цієї стабільності на сьогодні не існує майже ні в кого, хто старший 25 років і починає розуміти, що таке життя. Дуже хочеться от ціль, щоб наша країна взагалі цілком, в цілому, да, отримала якусь стабільність, якийсь спокій.
Я це роблю в якомусь своєму сегменті. Да? У мене працівники, вони сильно не переймаються, вони вірять в мене, в моє майбутнє. У половини працівників власні автомобілі. Практично у всіх власне житло. Практично всі їздили за кордон. Ну, і мені це приємно, і вони тримаються поряд, вони нікуди не тікають, вони і в погані часи, і в гарні часи поряд. Мені це подобається. Якщо вони отримують ті моменти стабільності, да, ті надії на майбутнє, я цьому вже радий.
І у мене буде ще одне коротеньке запитання, завершуючи нашу цікаву розмову. Ви кажете, це ваш вислів, що у роботі банкіра головне не робити дурниць.
100%.
А що головне у житті?
Те саме. Тільки важко вдається.
<laughs> А чому?
Тут важче. Ну, тому що дуже просто, да, не береш взятки, тобто це не є таке спонтанне, да? Нельзя там, наприклад, там, трохи там випив, да? І кожна людина, да, може зробити якусь дурницю, да, там на підпитку.
Сів за кермо.
Кожна людина може зробити дурницю, якщо її там за день тричі якось подразнити, да, якимись такими факторами. Він може зробити якісь, наробити якісь дурниці, да, таких от підсвідомих. Але таку дурницю неможливо зробити у банку. Тобто ти не можеш із психів взяти взятку. Ну, чесно, да? Не можеш там продати якийсь кредит із психів. Ти не можеш там якось підставити банк. Да? Ну, дурниця, в принципі. Це роблять іноді деякі люди тільки від свого такого внутрішнього бажання, від свого виховання, від своєї вже цілі. Да? У нього була ціль там, 1 000 000 гривень. У нього просто інша була ціль, не стабільність, ні майбутнє. У нього була ціль 1 000 000 гривень. От він їх вкрав, таких прикладів такі є, да, по області і по країні. Вкрав у банку 1 000 000 гривень. І все, і щастя. Він його момент, той мільйон, він його втрачає. Але вже майбутнього такого у банківській сфері, да, там, у бізнесі, вже всі знають, що він це зробив. Навіть якщо він там якось пропетляв і не посадили. Все рівно це вже людина така, ну, не бізнесмен вже всі на нього дивляться. Не банкір, не бізнесмен, не порядна людина. Матері стидно, батькові стидно.
А все тому, що зробив дурницю.
Да. І причому вони це роблять обдумано часто. Не треба робити дурниці, і все буде хорошо. До кожного прийдуть гроші, до кожного прийдуть і багатство, і успіх. Прагнеш якоїсь там відомості, да? Прагнеш, щоб тебе знали там в країні, там усі. Досягнеш. Якийсь невеликий бюджет рекламний, там якісь там такі моменти, десь себе там виставляєш. І люди виходять вперед, їх вже всі пізнають і вже знають.
Хоча це не завжди добре.
Сподіваюся, що ми з вами дурниць робити не будемо ні в якому разі. Ви задоволені дискусією?
Так, дякуємо вам за відповіді.
Вам сподобалося?
Дуже коротко просто. Балакав, балакав би і балакав.
Хотіли більше. <laughs> Ми запишемо обов'язково ще одну передачу. Ну що ж, я думаю, що основне те, що дійсно головне сьогодні, правильно ви кажете, не робити дурниць, а ще більш головне, щоб у кожного була своя філософія і щоб вона була спрямована саме на стабільність. І тоді буде добре і у владних структурах, і у підприємців все буде гаразд. Я думаю, що у людей теж. Дякую вам за увагу, вам дякую за ефір.
Взаємно. Гарного настрою. Все буде добре.
Вам теж дякую за запитання. Це була програма «Життя без масок». До наступних зустрічей в ефірі. Будуть нові гості, будуть нові маски.